Братство ОУН-УПА у Тернополі користується приміщенням за адресою Острозького, 45 вже більше 20 років. Роман Ванчура розповідає, за цей період жодного разу ремонтів тут не робили, бо не мали такої фінансової можливості. А державні установи, в які звертались, на зустріч ветеранам не йшли. Відновити приміщення зголосились тільки активісти громадської організації «Тернопіль Європейський».
Ви відновили пам'ять наших впавших героїв, тих, котрі воювали за незалежну українську державу. Ми вам від душі вдячні. І все наше братство сьогодні, котре зійшлося тут, є представники з Збаразького району, Теребовлянського району, Козівського району. Ми вам дуже кланяємося низько.
Ремонтні роботи тривали близько 2 місяців. Підлоги, стіни, стелі та санвузол – це те, що потрібно було привести до належного стану. Відремонтували також аварійні сходи та фасад будівлі. Днями приміщення освятили.
Знаєте, таким людям, як я, молодим, ви не повинні дякувати, тому що ми зобов'язані зберегти пам'ять про вас, про наших дідів, прадідів, про наших предків. З Господньою допомогою нам ми зуміли, наша громадська організація, я особисто, ми зуміли зробити справді хороші ремонти для вас. Ну, я обіцяю, що ми далі будемо з вами співпрацювати. Ці борги, які є у вас, ми однозначно будемо погашати разом з владою, разом з громадськими організаціями і спільними зусиллями.
До речі, це приміщення важливе і тим, що тут діє єдиний на Тернопільщині музей ОУН-УПА, де зібрано чимало унікальної інформації та фотографій.